Росія і Україна знаходяться на порозі укладення мирної угоди. Вони як ніколи близько до того, щоб нарешті стосунки між ними стали нормальними. Вони укладуть угоду і будуть мати хороший бізнес зі Сполученими Штатами Америки. Через три дні я повідомлю про деталі цієї угоди, заявив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Вітаю, друзі! Вже не вперше ми чуємо оптимістичні заяви Дональда Фредовича. Ще коли він балотувався на посаду президента С Ш А, то заявив, що в разі обрання його президентом він припинить цю війну протягом двадцяти чотирьох годин. Я зателефоную Путіну і зателефоную Зеленському, і вони одразу укладуть угоду, заявляв він під час передвиборчої кампанії. Про деталі свого плану Дональд Фредович, як завжди, не повідомляв. Лише натякав на те, що вся ця війна сталася через те, що Байдена не поважав Путін. А мене Путін поважає, і тому він мене послухає. Коли Зеленський, президент України, висловлював сумніви і говорив про те, що це неможливо, він отримував величезну порцію мемів не тільки від самого Дональда Трампа, але й від його синів. І ось після обрання і після закінчення президентських виборів в листопаді місяці настала черга виконувати свої передвиборчі обіцянки. Проте ми так і не почули деталей того, тієї угоди, майстром укладання якої оголосив себе Дональд Трамп. Не сталося укладення цієї угоди до початку, до його інаугурації, як то він обіцяв. І ось уже майже сто днів після приходу в овальний кабінет Білого дому всі спроби Дональда Трампа якимось чином спонукати Російську Федерацію в першу чергу до припинення хоча б вогню закінчилися нічим. Виникає питання, а чому ж на цей раз все має бути інакше? Звідки такий оптимізм у президента Сполучених Штатів Америки? Вочевидь, він з'явився після декількох візитів його найближчого радника і друга Стіва Віткофа до Москви. Кожного разу, зустрічаючись з Путіним, Віткоф був настільки переповнений емоціями, що ділився з ними з журналістами, зокрема, сумновідомим Такером Карлсоном.
Повідомляючи Такеру Карлсону про деталі перемовин, Віткофф заявив, що центральним пунктом, який перешкоджає укладенню угоди між Росією і Україною, є територіальне питання. При цьому, розповідаючи про історію цього питання, Віткофф демонстрував таке невігластво, яке вразило навіть американців. Він плутався в тих регіонах, про які йому розповідав Путін. Спочатку він казав, що їх чотири, потім казав, що їх п'ять, потім договорився до того, що, виявляється, ці регіони були завжди частиною Росії, і що, мовляв, їх після війни подарували Україні. І в зв'язку з цим Росія нічого не загарбує, нічого не захоплює, вона просто хоче повернути свої. І як тільки вона це зробить, одразу настане мир. Власне кажучи, Стів Віткофф демонструє абсолютне, абсолютне нерозуміння мотивів і причин цієї війни. Він, як колись Невіл Чемберлен вірив Гітлеру, так і він повністю довіряє Путіну. Це в традиціях Сполучених Штатів Америки, особливо бізнесменів, які довіряють своїм контрагентам до тих пір, поки вони не переконаються в іншому. Путін неодноразово обманював своїх візаві. І ту ж Ангелу Меркель, і Франсуа Оланда, і багатьох-багатьох інших. І тому у нього є стійка репутація людини, яка сьогодні говорить одне, а завтра буде робити інше. Втім, Стіву Віткоффу, який є фахівцем в галузі нерухомості і зовсім не є фахівцем в галузі політики, цього поки що невідомо і незрозуміло. І тому він таким чином палає оптимізмом і заражає ним свого друга Дональда Трампа. Але все тече, все змінюється. Серйозним ударом стала відмова Путіна укласти перемир'я. Дональд Трамп настільки був переконаний, що Стіву Віткоффу вдасться цього досягти, що навіть анонсував це для журналістів. І сказав, що він на це піде, говорячи про Путіна. Він дванадцять годин чекав повідомлень із переговорів, які відбувалися в Ер-Ріяді. Але коли дізнався про те, що Путін категорично відкинув його пропозицію, навіть не вийшов до преси. Щоправда, потім він взяв себе в руки і написав, що все чудово. Все чудово, все йде по плану, і таким чином ми скоро укладемо угоду. Ну а що ж Москва? Як вона коментувала пропозиції Дональда Трампа?
Ще після того, як закінчилися президентські вибори, Москва виставила ряд категоричних вимог щодо переговорного процесу. В першу чергу їх озвучував Ніколай Патрушев, який, хоча і не є більше секретарем Ради безпеки і оборони Російської Федерації, втім зберіг свою посаду, своє членство в цьому органі. Саме він заявив, що ні з Брюсселем, тобто з Європейським Союзом, ні з Лондоном, з Великою Британією, розмовляти немає про що. Ми повинні розмовляти напряму з Сполученими Штатами Америки. Такою була позиція Російської Федерації. Путін, вочевидь, розраховував на те, що Дональд Трамп зуміє вишикувати своїх європейських союзників і змусити їх прийняти точку зору американського уряду. Він про це відверто заявив журналістам, коли сказав, що Дональд Трамп дуже швидко зробить так, що всі його союзники як цуцики сидітимуть і весело вилятимуть хвостиком. Так він собі уявляв систему взаємовідносин між Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом. І тому він цілком розраховував домовитися з США на своїх умовах, щоби потім Дональд Трамп продиктував ці умови і Європейському Союзу, і Україні. Втім, не так сталося, як гадалося. Все зіпсував Джей Ді Венс, який виступив на Мюнхенській конференції по безпеці. Він заявив, що Сполучені Штати Америки не вважають ні Росію, ні Китай загрозою для Європи. Головною загрозою для Європи, вважає Джей Ді Венс, є відсутність демократії. Тобто, на думку американського уряду і президента Трампа, Європи немає демократії, а значить, немає спільних цінностей. А раз немає спільних цінностей, то чому ми вас повинні захищати? Коли шок від слів віце-президента пройшов, всі повернули голови в сторону президента Трампа. Можливо, Джей Ді Венс наговорив щось від себе? Так ні. Трамп підтвердив, що він повністю поділяє думки Джея Ді Венса. І Європа почала усвідомити, усвідомлювати, що тепер з російською загрозою вона залишилася один на один. І якщо раніше вони могли розраховувати на, не тільки на ядерну парасольку Вашингтона, але й на його сухопутні сили, присутні в Європі, на всю міць Америки, яку обіцяв застосувати президент Джозеф Байден в разі агресії проти країн НАТО, то тепер Європа на це розраховувати більше не могла. І та війна, яку веде Росія в Україні, Перестала бути війною між Росією і Україною поза межами НАТО. Тепер ця війна сталася в Європі. І Європі довелося приймати нелегке рішення. Що робити далі? Робити вигляд, що все нормально, і закривати очі на ті загрози, які реально існують, чи, врешті-решт, виявити свою суб'єктність. Європейці свій вибір зробили. Першим це вчинив президент Франції Еммануель Макрон. Він нагадав, що Франція є єдиною ядерною країною в Європейському Союзі. І якщо Сполучені Штати Америки хочуть прибрати свою ядерну парасольку, то Франція готова розширити свою ядерну програму і захистити європейців від можливих ядерних погроз Росії. Крім того, він запропонував європейцям подумати над переозброєнням армій і створенням якоїсь іншої військової структури, яка б могла б, як мінімум, підстрахувати НАТО. Коли американці про це почули, вони зрозуміли, що вони можуть втратити європейців як своїх союзників. Крім того, на переговорах з Москвою щодо мирної угоди в Україні Путін почав висувати такі вимоги, які самотужки Сполучені Штати Америки виконати не могли, в принципі. Ну, зокрема, коли Путін вимагав повернути російські банки в систему SWIFT, то цього зробити американці не могли. Бо, власне кажучи, система SWIFT, її органи базуються в Брюсселі. І просто дати команду підключити російські банки до цієї системи платіжної він не міг. Отже, йому потрібно було вирішувати це питання з європейськими союзниками. Крім того, коли мова йшла про перемир'я, Росія вимагала, щоб Сполучені Штати припинили військову допомогу Україні на період перемир'я. Але не тільки. Вони вимагали, щоб це ж саме зробила Європа. А значить, Трампу, хочеш не хочеш, потрібно було б знову ж таки розмовляти з європейськими союзниками. Таким чином, первинна вимога Росії розмовляти напряму з Вашингтоном уперлася в позицію Європейського Союзу, який не бажав просто пливти в фарватері політики Вашингтона. І тоді Дональду Трампу довелося розмовляти з європейцями. Власне, цілком зрозуміло, що європейці задали просте питання Дональду Трампу. А що ви хочете? Де ваш план мирного врегулювання? І з цього моменту Трампу більше тягнути час стало неможливо. Виявилося, що справжнього плану у нього не було від самого початку.
Він був прихильником тих ідей, які висловлював генерал Келлог, суть пропозиції якого зводилась до заморожування конфлікту на лінії фронту і пропозиція Росії і Україні таким чином погодитись на заморозку конфлікту. В разі, якщо Україна не погодиться припинити її військову допомогу, в разі, якщо не погодиться Росія, озброїти Україну таким чином, щоб вона могла зупинити просування російських військ. І Трамп був прихильником цієї позиції. Однак все змінилося, коли він став президентом. Тепер на перший план замість генерала Келлога вийшов Стів Віткофф. А Стів Віткофф поділяв думку президента Трампа, що для укладення мирної угоди потрібно домовитися з Росією, а значить, потрібно піти максимально назустріч її вимогам. Ці вимоги не були секретом. Москва вимагала денацифікації, демілітаризації, без'ядерно нейтрального статусу України, відмови її від вступу до НАТО. В принципі, це Путін говорив ще далеко-далеко до початку своєї спеціальної воєнної операції. І протягом всього часу він позиції не змінював. Він навіть її доповнив, що тепер ми вимагаємо реалізації цих наших пропозицій з врахуванням ситуації, яка склалася на землі. Тобто, якщо раніше мова не йшла про анексію українських територій, то тепер він вимагав від Сполучених Штатів Америки визнання факту анексії. Саме про це говорив Віткофф як про центральний пункт, який потрібно вирішити, без вирішення якого не можна укласти мирну угоду. Ну а що ж Україна? Україна чітко визначила свої червоні лінії. Не може бути й мови про юридичне визнання окупації українських земель. І друге, дуже важливе, Україна запитувала про гарантії безпеки, нагадуючи, що всі попередні спроби домовитися з Російською Федерацією розбивалися об те, що Росія ніколи не виконувала своїх зобов'язань, взятих на себе. А тому без гарантій безпеки йти на будь-яке припинення вогню – це фактично робити конфлікт відкладеним, щоб дати можливість Путіну перевести дух і з новими силами продовжити війну. Цю позицію України підтримували європейці, які наполягали на проведенні миротворчої місії в Україні. Франція і Велика Британія були готові направити свої війська для того, щоб забезпечити мир в Україні. Але це категорично не влаштовувало Російську Федерацію. І таким чином перемовини в трикутнику Росія, Сполучені Штати, Європейський Союз опинилися в глухому куті, виходу з якого на сьогоднішній день абсолютно не видно. Після цього Державний секретар С Ш А Марко Рубіо заявив наступне. Якщо найближчим часом Росія і Україна не укладуть мирну угоду, то Сполучені Штати Америки умиють руки. Вони підуть далі. Тобто вони вийдуть із переговорного процесу і залишать європейців і українців наодинці з росіянами. Фактично це був ультиматум Сполученим Штатам Америки. І ось двадцять третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року має відбутися зустріч у форматі Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, Велика Британія і Україна для обговорення фактичного плану Трампа щодо припинення війни. Цей план, як повідомляють проінформовані джерела, містить сім пунктів. Пункт перший. Сполучені Штати Америки пропонують Україні визнати російським окупований Крим. Тобто визнати не просто де-факто, а де-юре. Позиція номер два. Бойові дії повинні бути припинені на лінії розмежування. Тобто окуповані території Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей, в тій частині, в якій знаходяться російські війська, залишаться під контролем Російської Федерації без офіційного визнання їх статусу як російських. Позиція номер три. Україна повинна публічно відмовитись від ідеї вступити в НАТО. Позиція номер чотири. Жодних гарантій з боку Сполучених Штатів Америки для цієї угоди абсолютно не буде. Позиція номер п'ять. Повинні бути санкції, американські санкції проти Росії зняті повністю після підписання угоди щодо припинення вогню. Позиція номер шість. Питання безпеки України залишиться в компетенції Європейського Союзу. І питання номер сім. Україна, не вступаючи в НАТО, отримує право вступу до Європейського Союзу. Якими є шанси насправді на те, щоб ці умови, які висунули Сполучені Штати Америки, були прийняті? Першим виступив президент Зеленський і публічно оголосив, що для України є червоними лініями визнання російського статусу будь-яких окупованих територій України. Це неприйнятно і це ніколи прийнято не буде. Далі виступила очільниця європейської дипломатії Кая Каллас, яка заявила про те, що для Європейського Союзу є неприйнятним будь-які територіальні зміни в Європі і визнання окупованих територій частиною Російської Федерації.
Після подібних заяв стало зрозуміло, що шанси на прийняття цієї американської позиції дорівнюють нулю. Як же відреагувала американська адміністрація? Дуже просто. Було оголошено, що замість делегації, у складі якої повинен був бути державний секретар Рубіо, Стів Віткофф і генерал Келлог, на зустріч з європейцями і українцями поїде виключно генерал Келлог. Вислуховувати претензії європейців і вислуховувати їхнє категоричне «ні» від українців не бажає ні Марко Рубіо, ні Стів Віткофф. І тому з великою долею вірогідності можна сказати, що всі оптимістичні надії Дональда Трампа на те, що така угода в тій редакції, яку він запропонував, буде прийнята, дорівнюють майже нулю. Хоча давайте поживемо і побачимо. Втім, якщо ця угода прийнята не буде, то виникає питання, що ж буде далі? Ну, а далі Стів Віткофф має поїхати до Москви. Є два варіанти. Фантастичний, тобто цю угоду схвалили європейці, британці і українці, і він повезе ці пропозиції до Путіна. І варіант другий, він їде туди без угоди. Вочевидь, Стів Віткофф більше не буде розмовляти з росіянами про угоду, а буде говорити на улюблені теми Дональда Трампа, а саме про економічне співробітництво між Росією і С Ш А. Вочевидь, це співробітництво також буде ґрунтуватися на певних вимогах, вимогах з боку Російської Федерації. Ці вимоги нескладно передбачити. Це повне зняття санкцій з Російської Федерації, це визнання Криму російським з боку Сполучених Штатів Америки і публічне оголошення про те, що Україна ніколи не буде членом НАТО. Отже, що ми маємо в сухому підсумку? В сухому підсумку ми маємо практичний вихід Сполучених Штатів із коаліції з європейцями і українцями. Фактично вони підписують сепаратний мир з Путіним для того, щоб вести з ними бізнес. Фактично, Сполучені Штати Америки залишають Європу наодинці проти Російської Федерації. І розраховувати на них, на їхню підтримку ні європейцям, ні українцям більше не доводиться. Принаймні до тих пір, поки в Білому домі знаходиться Дональд Трамп, або до тих пір, поки не зміниться склад американського конгресу, що може статися не раніше, як за півтора року. А півтора року – це дуже і дуже великий проміжок часу.
І його якимось чином потрібно пережити. За оцінками військових спеціалістів, Європа зможе сама себе захистити не раніше, як за три роки. І тому в контексті російсько-української війни можна бути абсолютно переконаним в тому, що найближчі три роки підтримка з боку Європи і Великої Британії для України не тільки не зменшиться, а, напевно, ще й зросте.